Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо мариновану капусту. Вона хрумка, ароматна, в неї повністю збалансований смак. Подобається абсолютно всім. Може зберігатися в холодильнику до 2 тижнів. Давайте приготуємо красиву апетитну капусту за лічені хвилини. Нашаткуємо спочатку капусту. Робимо це зручним для вас способом. Також натримо моркви. Для зручності капусту я пересипаю більшу ємність. Сюди ж додаємо натерту моркву та подрібнений болгарський солодкий перчик. Для маринада 250 мл води вливаємо в ємність. Додаємо 100 г цукру, столову ложку солі, 100 мл олії, для аромату пару лаврових листочків, коріандр, чайну ложку та розмішуємо. Ставимо цю рідину закип'ятитися та вливаємо оцет. Зразу виключаємо. Гарячим маринадом ми заливаємо нашу капусту. Потім потрібно буде гарно її розмішати і, коли вихолоне, поставити в холодильник промаринуватися. Нашу капусточку я накриваю тарілкою і поставлю такий невеличкий гніт. І залишаємо на ніч в холодильнику. За ніч вона гарно промаринується і вже можна буде куштувати. Ну що ж, наша капуста простояла ніч в холодильнику, вона вже дуже смачна, дуже ароматна, пахуща, красива. Я її переклала в пластиковий контейнер і так буде вона зберігатися в холодильнику протягом 2 тижнів, але я вас увіряю, і вона з'їсться набагато раніше.